Війна триває. Кожного дня на вулицях збільшується кількість людей з протезами або без кінцівок. Нашому суспільству потрібно прийняти цю нову реальність і навчитися правильно комунікувати з цими людьми, щоб зробити їхню адаптацію якомога легшою. Допомогти, а не нашкодити. Прості правила комунікації з людьми на протезах. Я розповім, а з вас тим часом підписка та вподобайка. Отож, перше – це повага та гідність. Зберігайте зоровий контакт і не відвертайтесь. Вираз обличчя і жести мають демонструвати повагу. Замість того, щоб опустити очі, краще покладіть руку на серце як знак шани і скажіть слова подяки. Друге – це розмова без табу. У військових немає заборонених тем. Почніть розмову з щирої посмішки. Це допоможе зняти напругу і покаже вашу емпатію. Третє – це ніякого жалю. Не висловлюйте співчуття, яке може звучати як жаль. Люди, що пережили ампутацію, часто живуть повноцінним життям і не бажають бути сприйнятими тільки через призму своєї втрати. Четверте – це будьте обережними з порівняннями. Уникайте розповідей на кшталт «а у мого знайомого було схоже», оскільки це може знецінити особистий досвід військового. Також запитайте перед допомогою. Якщо ви бачите, що ветерану може знадобитись допомога, спочатку запитайте, чи буде це доречно. Поважайте їхнє бачення бути незалежними. І пам'ятайте, що людина з протезами перш за все людина, потім це її досвід. Визначені очікування, навішування ярликів і створення образу лише заважатимуть комунікації. Спілкування з ветеранами, які перенесли ампутацію, вимагає тонкості і взаємоповаги. Вони залишаються сильними і успішними, відважними людьми, і ваша підтримка і вдячність можуть суттєво підвищити їхній моральний дух.